Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Одне з важливих питань, яке мене попросили розглянути, це питання, яке стосується імпорту електроенергії в Україну. Чи будуть інші країни імпортувати електроенергію в Україну? Тому що це важливе питання. Самі бачите, в яких ми реаліях всі живемо. Тепло вдягаємося, гріємося як можемо. Блекаути надзвичайно довгі. У великих містах центральної та східної України взагалі робиться кошмар повний. Тому це питання мені задали, це питання мені запропонували на розгляд теми, тому що такий варіант розвитку подій теж імовірний. Чи будуть інші країни імпортувати електроенергію в Україну для того, щоб підтримати життєві здатності українців, тому що без електрики, без світла і без тепла, самі бачите, вижити дуже тяжко. Особливо старшим людям, особливо зовсім маленьким дітям. Тому це важливе питання. Добре, давайте ми з вами його розглянемо. Чи будуть інші країни допомагати Україні і імпортувати електроенергію? Ставимо такий запит в Україну. Так, добре, на Таро я хочу витягнути три карти, подивитися, що мені покажуть карти Таро. І я хочу витягнути три карти на циганській колоді. Давайте ми з вами це питання розглянемо. Ставте ваші лайки, не забувайте. Взагалі цього тижня, от з 26 числа по 1 лютого, мені карти показали, що з четверга до неділі включно можуть бути дуже сильні атаки. Прямо надзвичайно сильні атаки. Тому, знаєте, обережність не завадить у будь-якому випадку. Карта балансу, карта поміркованості, 14 аркан. Ну, постільки, поскільки. Підтримувати життєвий цикл будемо. Далі, королева чаш, карта сильної жіночої енергетики, перевернутий лицар кубків. Ну, таке. З однієї сторони щось помагатимуть, з іншої щось обіцятимуть, але не даватимуть. Буде поміркованість, 14 аркан, баланс. Тобто, з однієї сторони, прямо підтримки 100% не буде, але з іншої сторони і загинути не дадуть. Ситуація буде, я би сказав, ну я вже це казав, і я це казав і в інтерв'ю на деяких телеканалах, з якими я записував відео, що ситуація буде такою, якою вона є. От що є зараз по факту, таким воно буде, поки зима не завершиться взагалі. Тому треба якось адаптовуватися, павербанки купувати, я не знаю, якісь портативні обігрівачі. Так, карта високомір'я, провокації, карта печалі траура, карта дому. Ну, таке собі, не дуже добре. Високомір'я – це пихатість, це обман, це якісь даремні обіцянки. Карта траура – це взагалі розчарування та втрата. Карта дому – це карта сім'ї, родини, це означає, що треба дбати один про одного. Але загалом я би сказав, що особо надіятися на якісь Інші країни не треба. Вони можуть допомагати, карти показують, деякі карти, от Королева Кубків і карта балансу показують, що певна поміч може бути. Ну, я маю на увазі саме от те, що стосується електроенергії. Але розраховувати повністю на Захід, на Європу, на інші країни, на якусь таку колективну відповідальність, колективне співчуття я би не став. Тобто мені здається, що вони, ну, можуть сказати, що це все дуже погано, ми занепокоєні, ну як вони зазвичай говорять. Але великої і якоїсь відчутної допомоги я не бачу. Поможи собі сам. Знаєте, як то кажуть, є така приказка. Спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Ну от рятуємося як можемо. Носимо по декілька пар штанів, светрів, гріємося чим можемо і намагаємося вижити, адаптуватися та пережити все це. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба над головою. Ми з вами побачимося в нових прогнозуваннях. Всього доброго!